Парк, де ви будете мати можливість відпочити разом зі своїми дітьми. На вулиці Михайлівській відкрита новорічна жива ялинка, дитяча ялинка, де будуть також проходити конкурси, буде звучати музика. Ми хочемо, щоб дійсно в новорічні дні кожна людина, кожна дитина для себе знайшла куточок, де вона зможе відпочити. Я щиро вітаю вас з святом Миколая, з наступаючими святами. І зараз ми попросимо нашого Миколая допомогти всім нам запалити головну ялинку міста.
Вогнів багато. Давайте всім містом, дружньою сім'єю промовимо ці магічні слова. Отож, три, чотири. Подаруй, ялинко, свято! Буде хай вогнів багато! Вітаємо Житомир! Головна ялинка нашого міста і всієї області палає яскравими вогнями. Нехай зігріває кожне серце праведного мирянина. Ну що ж, свята розпочато! Зі святами, Житомир!
Житомира!